Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні. Небирай, крешуть з них, червоні блискавиці революцій, бунтів і повстав. Україно, тим для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду. Мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, дочекайте на путі. Маю я святе синівське право З матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене згадують про тебе. Дні занадто на токуті. Та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі, бачиш, з ними щогодин не б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук, Україно. Ти моя молитва, ти моя розпуха вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.